Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з тканинною сумкою сорту екстра. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось така гарненька сумка через плече, клатчик, ще сумка через плече, клатчик, сумка через плече. Наступна ось така сумка, клатчик через плече, через плече, через плече, гарненька сумка, через плече, через плече, пухнаста великих розмірів сумка, сумка з совенятками, через плече, сумки легкі, підходять під різні стилі, через плече. Ціна на них дуже гарна, можна гарно продати, заробити. Через плече, ось такий крутецький клатчик. Через плече, клатчик, клатчик, ще. Неймовірний колір, сумки не лущені, маленький клатчик, Мадіна. Середніх розмірів сумка в гарному стані. Ще ось така через плече з зірочкою, велика сумка, Берлін. Дивимось далі. Сумка через плече середніх розмірів. Ось така маленька. Ще джинсова сумка. Нова. Через плече, через плече, середніх розмірів, велика сумка, велика сумка, з зірочкою через плече, середніх розмірів, пухнастенька сумка, через плече, велика сумка, клатчик такий, клатчик, маленька сумка, через плече, велика сумка. Дивимось наступну.
Велика сумка авторська, маленька, ще через плече, легка, в гарному стані сумка через плече, ще сумка через плече, доволі зручно, така маленька, через плече, велика, велика сумка з зірочкою, з метеликами, маленька. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.